Займайтеся якимось хобі.
А, це що робиться щоп'ятниці по вихідних, так? Чи перед вихідним?
Так, я думаю, що він натякає на рубрику «П'ятниця щодня».
Чи любите йогу так, як люблю її я?
Ану, ану. Побачимо, подивимось.
Я абсолютно переконана, що в тебе не вийде саме так, як це роблять професіонали. Як саме вони роблять, ми можемо дізнатись просто зараз у наступній рубриці.
Доброго ранку! З вами «П'ятниця» і відтепер щодня. Я, Анастасія Гавінська, пропоную вам не чекати вихідних, а лише прокинувшись, вже спланувати неповторний вечір. Сім п'ятниць на тижні – це те, де ви ще не були, і те, чого не робили. І сьогоднішню п'ятницю ми з вами проведемо у йога-клубі. Приєднуйтесь!
Зараз я приєднаюся до всіх, хто займається йогою, і зараз я розгортаю коврик, щоб розпочати заняття, сівши в позі лотоса.
Убираем избыточное напряжение. Глаза прикрываем. Прикрываем, я вообще ничего не показываю. Наблюдаем за тем, как на вдохе в области носоглотки появляется приятное, прохладное, свежее ощущение.
Вони ковтають бите скло, сплять на цвяхах і проходять крізь стіни. Вони можуть не їсти і не дихати, втихомирювати диких тварин та левітувати. Навіть сама королева Великобританії у свої 80 років стала на голову, намагаючись зрозуміти, що ж таке йога. В Америці йогою займаються 18 мільйонів жителів. Щойно два шанувальники співака Стінга заплатили по 150 тисяч доларів кожен, аби майстер особисто провів з ними перше заняття. І, як кажуть, не пожалкували. Існує легенда, що була подарована людям напівбогом Шивою. Він продемонстрував 8 мільйонів асан та поз, що складають основу фізичних вправ. Наприклад, пози кобри, павича або лева дійсно нагадують цих істот. Завдяки йозі люди досить швидко звільняються від фобій та різних залежностей. Для цього не треба особливих здібностей, йога відкрита для усіх. Але перш ніж ставати на голову, треба її мати. Якщо ж ви хочете зацікавити свою кохану людину, також прямуйте до йога-клубу. Бо саме йоги колись уклали прадавній трактат Камасутру. До наступної п'ятниці, рівно за добу.